Ми обіцяли, що сьогодні <laughs> готує їжу Ваня, а я буду просто трішки підказувати, трішки допомагати. І хочу розповісти трішки про цей десерт. Такий десерт, як штрудель, є досить-досить популярний, але ми знаємо, що класичний рецепт тягне за собою дуже багато складнощів. Треба приготувати тонке вінтажне тісто, називається воно, до речі, філо, в яке треба загортати цю начинку. Також дуже багато таких етапів. Я особисто якось пробувала справжній штрудель робити, і він в мене не вийшов.
Так? У мене дружина готувала тиждень назад. І ти знаєш, він вийшов такий великий, дуже класний.
Ох, тепер це мені буде стимул теж навчитися. Ну, отже, сьогоднішній наш варіант дуже простий, тому що немає цього тяжкого витяжного тіста. Ми використовуємо лаваш, він простий, вже готовий. А замість випікання ми будемо підсмажувати просто на сковорідці такі рулетики, які будуть дуже схожі на штрудель.
Так.
Що ще вам розказати, так?
Так, дивись, я зараз натираю яблучко, вже практично завершую. Потім я натираю
Так, розкажемо, що у нас тут є.
лимончик.
Так, я навіть про це забула. 2 яблука, 1 лаваш, замочений в кип'ятку
Ізюм.
сушений виноград під назвою ізюм. <laughs> Так, родзинки, до речі, українською.
Родзинкою, прошу вибачення.
Так, також у нас є лимончик, і ми знімемо буквально половинку шкірочки, зробимо, як лимонну цедру знімемо
Угу.
на терку. Щось є. Я бачу їжу і вже мені важко думати, знаєш. Це ти одразу відправляй сюди, так? Ми це все змішаємо тут.
Яке соковите яблучко.
Бачиш, який ти вмілий господар. Краще на меншу, так, на меншу терку.
Так, о, дякую.
Половину лимона на терочку, трішки соку лимону додамо, у нас вже є тут готовий. І кориця, звичайно, що ми дуже любимо корицю. Я думаю, що дуже мало людей взагалі є на планеті, які не люблять. Але хоча одну людину я знаю.
Каріно, що робити? Ця терка не хоче. Якщо я тоді сюди піду?
Погано треться? Ну, нормально, дивися. Просто, чи дуже тяжко, да?
Да. А, можливо, розпочинає. А, далі? Ну от.
Ну, можеш, знаєш, на яку? Оцю, що робить пюре, так.
Да? Давай. О.
Тільки дивися, не потри собі пальці. <laughs> То, знаєте, є улюблена страва для всіх українців – це деруни. На них так дуже легко свої пальці потерти, коли ти треш, знаєш, картоплю.
Угу.
А у нас саме вдома деруни завжди терли саме на такій терці, тому що я знаю, що роблять на малесенькій
А, так?
Ну, на найменшій терці, а ми робили саме на цій пюрешниці.
Угу.
І це завжди так складно, щоб не потерти. Ну, в принципі, думаю, що достатньо. Ти вже так нормально потер. До речі, щоб збирати лимонну цедру, знімати, то краще всього тільки верхній шар, тому що якщо більше ви будете знімати, то буде гірчити. Ти можеш взяти, знаєш, ложечку, виделочкою можеш так тут посрібати.
Угу.
Я можу тобі допомогти, хочеш? Ну, там виделка є, ну, можна.
Давай.
Я завжди так роблю звідти, згрібаю.
А, воно все сюди висипалось.
Так. І тут.
Так, ну, далі все буде дещо швидше.
Звичайно, потім мити таку терку трішки складніше.
Так, це я вже можу забирати, вірно?
Так. Забирай.
Давай став сюди.
Ти як кожна господиня під стіл, так? <laughs> Ховаємо. Так, додаємо ізюм. Ти це все змішуй.
Скільки в нас грам ізюм родзинок?
100 грамів.
100 грам.
Так. Бачиш, сама сказала, що правильно родзинки, і кажу ізюм.
Угу. Далі ми лимонну кислоту додали. Друзі, будь ласка, дивіться, ось як воно все виглядає.
Лимонний сок, так, сік. І додамо, тут 2 чайні ложечки у нас є кориці, ну, мені здається, що можна менше. Хоча вже я і так <laughs> вже всю висипала, <laughs> буде.
Мені здається, знаєте, друзі, не знаю, як у вас, але коли йде яблуко з корицею запікається у духовці, це аромат новорічного настрою у будинку.
Так, вмикай плиту.
Так.
Сьогодні трішки будеш під моїм наглядом, а то я трохи хвилююся за тебе. <laughs>
Так, ну, бачите, частіше користуєшся плитою.
А тут треба натиснути, що нам треба смажити.
Все.
Ну, в принципі, додаємо кокосову олію.
Смаження пішло. Так, друзі,
В принципі, можна і будь-яку на ваш смак, можна і на вершковому маслі, хто як любить. Ну, ти прям все, ну, вже добре.
буде достатньо аромату.
Знаєш, ну, краще трішки менше. Забери трішечки, так, бо це забагато буде.
Так? Але трішечки буде менше. Так.
Так, зараз вона розігріється, вона, до речі, дуже швидко гріється. І ми це все протушкуємо, щоб яблуко трішки стало м'якшим. Ми знаємо, що все одно воно м'яке, так? Бо вже ми натерли на терку. Але для такого нашого лінивого <laughs> штруделя краще все-таки трішки протушкувати. І це буде смачніше, буде більше м'яко, і всі смаки тут об'єднаються.
Це ми готуємо таку собі начинку. Так, вже масло розтало.
Клас, лимончик там тут додав. Додавай це все. І краще, знаєш, візьми краще, там у нас є така дерев'яна лопаточка, тому що ця не дуже пристосована до нагрівання.
Угу. Пластмасова.
Так, оця.
Ти за неї мав на увазі, так?
Так. А, я сказала дерев'яна, вона пластмасова, нічого страшного.
Чудово. Так.
Ой, хвилююсь, як вперше, наче ми готуємо, знаєш.
Чому?
Вау.
Слухай, це ж треба зафіксувати для твоєї дружини.
Вона знає, що я дещо вмію готувати.
Тепер вже будеш вдома готувати ще штрудель.
А чом би ні? Яблук у нас дуже багато, пів ящика.
Так, друзі, ми оце все будемо зараз тушкувати. Воно стане м'яким, господині знають, що відбувається з яблуками при смаженні. І після цього ми будемо вже загортати в рулетик такий, от, ось у нас є лаваш. Тож, залишайтеся з нами на зв'язку. Ми зараз йдемо на невеличку паузу і повернемось до вас вже з якимось результатом.
Ранок надії. Ранок надії.
Так, ну, ми вже протушкували всю.
Дуже ароматна начинка.
А, до речі, можна, до речі, отак зробити, знаєш?
Так.
Трішки розшарувати. Ми, до речі, шкірку з яблука не знімали, тому що мені багато корисного. Хто любить без шкірки, можете шкірку знімати. Пахне на всю студію.
Друзі, можливо, вам з вигляду здається, що тут ніби тушена капуста, а насправді це все яблуко, а кольору додає кориця.
Це яблуко, якщо ви не були з нами. Так, ну що, загортаєш?
Ось таке от у нас буде.
Може, рулетиком, знаєш, таким?
А, все-таки рулетиком.
Жин-жин. Угу. Ну, він виходить такий більш як шаурма.
Що був
<laughs>
як реально штрудель. Ну, допоможу сюди трішки.
Так, так.
О.
Молодець. Та у нас трішки порвався наш лаваш, але це не страшно.
Нічого.
Оцим і вниз, добре, викладай краєчком. Угу.
Так, друзі, і ми знову все ж таки випікаємо на кокосовому маслі.
Да, трішки додали, щоб була хрумка скоринка. Вона і так буде. До речі, ми тут не увімкнули.
О.
Ну, воно швидко нагрівається. І зараз будемо це все смажити. Скільки на це часу піде? Хвилинок, напевно, дві, я думаю, тому що начинка вже, в принципі, у нас готова.
Так.
Нам треба просто підсмажити знизу і зверху.
Так, вже можна готувати нам для куштування місце за нашим столиком.
Я думаю, знаєш, що поки оце смажиться, нам було б добре повчитися ще чогось нового. Ось, до прикладу, у нас є англійська рубрика Easy English, і ми анонсували, що ми щось про якісь дієслова сьогодні будемо говорити, так?
Угу.
Ти взагалі розбираєшся в англійських дієсловах?
Трішки так, три форми дієслів вчила. А оце, знаєш, to be, was, were, been.
Так, ну я це в мене завжди, я так і не розібралася в цьому.
Так, це дієслова є в трьох формах. А от є дієслова в трьох формах, де вони не змінюються.
Угу.
До прикладу, бігти.
Ага.
Run, run, run.
А,
Run, run, run. В трьох формах воно не змінюється. Або різати. Cut, cut, cut.
Будеш моїм вчителем з англійської мови.
Абсолютно не змінюються ці дієслова.
Друзі, залишайтеся з ранком надії. Попереду дізнаємося фразові дієслова в рубриці Easy English і повертаємося до вас.
Вау, яка гарна скоринка.